А якщо подивишся, днями була вже новина про те, що Норвегія оголосила про те, що вона сегментує Україну на різні зони небезпеки. І якщо ти із регіону, який в Норвегії вважають безпечним, то тобі будуть відмовляти в отриманні статусу, ну, цей, захисту, який зараз введений на рівні всього Європейського Союзу.
А чому так?
Ну, тобто, якщо ти з Львівської області приїжджаєш в Норвегію, тобі скажуть, друже, пробач, але Львівська область, ну, це не, не то, що, ну, не Бахмут і не, не, не знаю, там, не, не Покровськ. Та? Тобто, ну, мені здає, нам здається, що ти ще маєш час почекати в себе вдома до наближення небезпеки, тобто станом на зараз ми тобі відмовляємо в статусі цьому на захист. Тому що, якщо подивитися на, на, на структуру імміграції українців за кордон, третина людей, які виїхали з двадцять другого року, це жителі Києва і Київської області.
Та ти що?
Третина. Кожен третій, хто виїхав, це житель Києва або Київської області. Отака от ситуація. Та? Так само в лідерах Львівська область.
Угу.
Львівська область найбільш, найбільш, найбільш загрожена, скажімо так, в, в питаннях там щоденних бомбардувань і е, близькості лінії фронту.
Думаю, в Польщі багато їх і в Німеччині.
І е, ще там є дивовижні, ну, такі аномалії, скажімо так. І ті, хто приймаючі країни, вони бачать ці аномалії, і вони з ними, ну, третій рік зараз до кінця, до початку двадцять шостого року ця підтримка на рівні Євросоюзу запроваджена, а в двадцять шостому вона мусить бути е, якби поновлена, тобто подовжена або не подовжена. Якщо буде, скажімо, на рівні всього Європейського Союзу прийнята така сама градація, наприклад, що от та частина регіонів безпечна, і люди, які з цих регіонів, втрачають цю підтримку. Що відбудеться? Та? Тобто люди, які не інтегровані, які не мають роботи там, які не, ну, там, не залучені в соціальне життя, а просто живуть на, на якусь підтримку від держави, в якій вони живуть, ну, вони і втратять цю підтримку. І чи зможуть вони там лишитися? Очевидно, що це буде дуже проблематично. Скажімо, в Німеччині без роботи і без державної підтримки, як ти будеш жити? Ну, там, ну, м'яко кажучи, життя, житло, транспорт і все інше.
Жити буде складнувато там, да. Там достатньо дороге життя, насправді.
Очевидно, що це може бути шоком для українців. І це одна з причин, чому таке міністерство треба було створити.